До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, нехай кожний з вас, зокрема, любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка. Діти, слухайтесь, слухайте в Господі батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір, це перша заповідь з обітницею, щоб тобі добре було і щоб ти на землі був довголітнім. І ви, батьки, не досаджайте дітям вашим, але виховуйте їх у послусі і наводьте їх на розум у Господі. Раби, слухайте панів цього світу за страхом і шаною, у простоті вашого серця, як Христа, працюючи не задля ока, щоб подобатися людям, а як слуги Христа, які від серця чинять волю Божу. Служіть охоче, як Господеві, а не як людям, знаючи, що кожен одержить нагороду від Господа за те, що зробить доброго, чи раб, чи вільний. І ви, пани, чиніть їх те саме, киньте погрози і знайте, що як для них, так і для вас є Господь на небі, який не вважає на особи.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.